Вже кілька десятків років в Ковелі існує борцівська школа дзюдо, самбо та вільної боротьби. Не дивлячись на матеріальні складнощі останніх років, вона продовжує виховувати молодих спортсменів. В наш час, коли підлітки не знають, де подіти свою силу та енергію, часто гублять її на вулицях. Та саме спорт і, зокрема, відвідування секцій, виступає наймогутнішим чинником, що наша молодь буде рости здорова в усіх баченнях життя. Дитячо-юнацька спортивна школа «Спартак» – одна з найстаріших у нашому місті. Випускниками цього закладу стали тисячі ковельчан. За останні роки провідними вихованцями були майстри спорту Олена Чухаль, Олександр Матлах, Інна Гарело та інші. Тяжке фінансове положення школи призвело до того, що багато спеціалістів звільнилося в зв'язку з тривалою затримкою зарплат. Але ж і понині, зберігши традиції, функціонують секції боротьби, дзюдо та самбо. У трьох вікових групах від 7 до 21 року навчаються цьому виду спорту близько 150 молодих мешканців нашого міста. Незважаючи на відсутність постійного приміщення для тренувань, побутових умов, вихованці цієї школи продовжують добиватися успіхів. Так, зокрема, золото області в цьому році виграли Олег Охримук, Андрій Логвинюк, Тетяна Гемонова. Також серед теперішніх учнів школи є й учасники чемпіонату України, члени національної збірної. Директор ДЮСШ спілки товариств «Спартак», майстер спорту з легкої атлетики Клімашевська Олена Миколаївна веде групи здоров'я, в одній з яких займаються діти дошкільного віку із фізичною недостатністю. Щодо місця постійних тренувань, то тільки на протязі 99-2000 року школа мусила змінити їх аж 5 разів. Спочатку це був стадіон «Локомотив», згодом довелось перебиратись у спортзал МВС, далі у 10-ту школу, потім приміщення просвіта, з якої повернулися у спортзал міліції. Але вихід після 10 років тортур та хождінь нарешті знайшовся. Про це нам люб'язно розповіла в інтерв'ю Олена Клімашевська.